Грудне вигодовування – це корисно, природньо і, що немало важливо, не потребує фінансових затрат. Медичні працівники Коростенського центру первинної медико-санітарної служби долучились до тижня підтримки грудного вигодовування.
Працюючи вже більше тридцяти років, хочу сказати, що раніше кількість дітей, які знаходилися на грудному вигодовуванні, була надзвичайно, ну, менша кількість, ніж на сьогоднішній день. В основному це були штучні, молочні кухні, тоді хто пам'ятає ці, ці докорми, прикорми, дуже раннє введення прикормів, соків з місяця, з трьох-чотирьох місяців, перший, другий, третій прикорм.
Втім, тенденції змінились. Україна перейняла всесвітній досвід, відповідно до якого до шестимісячного віку дитина має бути лише на грудному вигодовуванні, що було незвично навіть для медичних працівників.
Але коли ми розпочали роботу в цьому проєкті, коли ми побачили вже результати нашої роботи, коли не отримували вони ні води, ні нічого, і ми бачили, що вони не хворіють, вони краще розвиваються, вони в соматичному, фізичному, психологічному розвитку. І крім того, надзвичайно велике значення має контакт з мамою, психологічний. Ці діти дуже прив'язані до батьків. І цей контакт, який з ним складається з перших днів народження, після народження з батьками, він зберігається на довгі роки. Тобто вони стають дуже близькими людьми в прямому сенсі цього слова.
Є нюанс – стан дитини і матері мають постійно відслідковуватись лікарями. Згідно результатів коригується харчування.
Приємно те, що молоді лікарі, які прийшли до нас сьогодні працювати, вони це розуміють і дуже, ну, відносяться так відповідально до цього. Тому якщо, наприклад, три-чотири місяці дитина не набирає, там є об'єктивні причини, як не вистачає молока у матері, ми цій мамі допомагаємо повернути. А якщо, на жаль, так не трапляється, тоді змушені догодовувати. На це є замінники грудного молока суміш.
Майже дев'яносто відсотків малюків до шести місяців сьогодні знаходяться виключно на грудному вигодовуванні, стверджує лікарка.
Позитивним те, що велика кількість дітей до двох років і навіть більше перебувають на грудному вигодовуванні.
Це нормально, коли більше двох років?
Так. Ну, ми радимо, але інколи буває так, що дитина бажано весна-осінь відлучення. Так, якщо літо припадає два роки, то бажано ми вже так до вересня, так, щоб уже в вересні починати, ну, відлучати дитину від грудного вигодовування.
першого серпня сімейні лікарі та педіатри взяли участь у заході по заповненню прогалин у знаннях про грудне вигодовування. Інформацією з колегами ділилась лікарка Оксана Радчук.
Ми маємо пропагувати користь грудного вигодовування. Це зручно, це швидко, це допомагає мамі швидше відновитися після пологів.
Є об'єктивні причини, коли матері змушені відмовитись від годування грудним молоком. У будь-якій ситуації лікар підкаже, як діяти краще.
Дитинка відмовляється від груді, чи мами мало молочка. Закликаю всіх не кидати це одразу, тому що треба над цим попрацювати. Це дуже велика робота мами, це нелегко, це складно, але якщо грудне вигодовування налагоджено, То ви потім будете завдячувати цьому собі, бо це велика праця дійсно.
Учасники заходу отримали брошури з інформацією та настанови щодо пацієнток, які мають новонароджених.